Дуже багато написано методичних рекомендацій, як розслідувати такі кримінальні справи. Але я хочу звернути увагу на кримінальні справи, які були направлені до суду, а в результаті виправдовувальні вироки. Наприклад, по хабарю. І в мене питання, чому? Чому проводиться декілька років розслідування? Із засобів масової інформації бачимо, людину ловлять на хабарю, руки світяться, гроші світяться, вилучають гроші, а в результаті <laughs> ілі виправдовувальний вирок, але ми знаємо, з новим процесуальним кодексом вже не буде виправдовувальних, вже не буде додаткового розслідування, або справи <laughs> раніше направлялись на додаткове розслідування і лежать в архіві, і людина не притягнута до відповідальності. Чому? Я хочу сказати, одна із причин, яку я виділяю, це недоліки у фіксації. Але я хочу зауважити, як слідча, яка я пропрацювала 10 років, і тут є і колеги з правоохоронних органів, також слідчі, якщо добре зафіксований злочин, жоден суддя не візьме на себе відповідальність винести <laughs> виправдовувальний вирок. Другий момент, <laughs> чому є виправдовувальні вироки, хочу зауважити, це є спроба посадову особу скомпрометувати як посадовця. Можна навести приклад, справа дуже така була гучна у Вінницькій області. Це коли у 2011 році меру Немірова було передано хабар біля 2 мільйонів гривень. Коли людину затримали мером, проводилося розслідування. І такий короткий зміст, що прийшов підприємець, хотів купити цех на підприємстві у Немирові. І в результаті чого мер каже, будь ласка, йдіть в бухгалтерію, фіксуйте передачу грошових коштів і будемо сприяти, щоб ви отримали цей цех. Беркут окружає приміщення мерії, гроші у бухгалтера вилучають, фіксують цей злочин. Проводиться розслідування. Людина, яка пішла давати хабар, колишній працівник міліції, підприємець, таких доходів немає в нього, як 2 мільйона, <laughs> тобто дати ці гроші, потім він взагалі зникає на суди, не ходить. Що ж робити <laughs> працівникам правоохоронних органів? Людина сидить, буде ряд тягнутися покарань осіб, які відповідальні за це. Слідчі, люди, які фіксували, що робити у цьому випадку. Тоді <clears throat> беруть, перевіряють всі документи, всю мерію перевіряють, куди гроші направлялися, в результаті чого виділялися кошти на Асфальтування доріг, знімають слой дороги, проводять експертизу, там повинно бути 5 сантиметрів асфальту, а виявили 3. І от <laughs> меру за службову недбалість, що не прослідкував, що немає цих 2 сантиметрів, справу по хабарництву закривають. І за службову недбалість йому, то, що він 2 роки розслідувала справа, <laughs> дають 2 роки, і людину випускають із залу судового засідання. То що ж тут було? Чи неправильна фіксація правоохоронних органів, чи хотіли скомпрометувати цю особу? Я думаю, <laughs> це будуть наші, як <laughs> сказати, якісь
Риторичне запитання.
риторичні запитання. Але я думаю, на сьогоднішній день працівники правоохоронних органів, знаючи, що вже не буде досудових розслідувань, що якщо буде виправдовальний вирок в суді, будуть покарані ряд осіб, які допустили фіксацію корупційних діянь і те, що отрималось виправдовальний вирок, те, що будуть покарання, навіть можуть притягнути до незаконного пред'явлення обвинувачення особі. Тобто, я думаю, на сьогоднішній день будуть це контролюватися, і ці недоліки будуть усунені. Все, дякую вам за увагу.